Рівне завмерло в очікуванні. Сьогодні день голосування другого туру виборів на посаду міського голови нашого міста. Володимир Хомко чи Дмитро Якимець – це найголовніше питання дня. Знімальна група телеканалу «Ритм» з самого ранку чергувала біля виборчих дільниць, аби побачити, як голосують кандидати. Володимир Хомко вже традиційно прийшов о восьмій ранку голосувати на виборчу дільницю шостої загальноосвітньої школи. Він так поспішав, що забув паспорт у авто. Міський голова каже, що найважливіше, аби рівняни прийшли на вибори. Також говорить, що сьогодні його очікує насичений день.
Буде все, і буду, безумовно, і в штабі, але буду в штабі періодично. А так, і з друзями зустрічі, і внучка сьогодні приїде, і вдома буду. Зараз проголосую, піду снідати. Так що <laughs> Смачного. Дякую.
Через годину о дев'ятій нуль нуль на виборчу дільницю у обласну бібліотеку разом з донькою прийшов зробити свій вибір Дмитро Якимець. Кандидат на посаду міського голови нашого міста запевнив журналістів, що настрій у нього чудовий. Про плани на сьогоднішній день сказав наступне.
Зараз досить з'їздимо в храм, потім, очевидно, в штаб. Ну і сьогодні буде активний день, я думаю, і ніч також.
Вже зовсім скоро ми дізнаємось, хто ж стане очільником нашого міста. Будемо сподіватися, що вибори пройдуть чесно та прозоро. А глядачі нашого каналу сьогодні о двадцятій нуль нуль матимуть змогу дізнатися попередні результати виборів за даними екзитполу телеканалу «Ритм». Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.